Доброго дня, мої дорогі та улюблені. Сьогодні розпочалася спроба номер два судового засідання у Вінницькому окружному адміністративному суді. Я оскаржую як позивач рішення ка де ка Вінницької області щодо мене про порушення дисциплінарної справи щодо скарги за скаргою Де Бе Ер по справі охорона Порошенка. Не запитуйте, чому ка де ка Вінницької області розглядає скаргу щодо адвоката з робочим місцем місто Київ. Це незаконно, тому що стаття тридцять третя Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність носить імперативний характер виключень, бланкетних норм, тобто норм посилання, розширень, змін не містить. Тобто це імперативний характер, чітко виконувати так, як прописано. Так от, я подала позовну заяву до суду, розглядала це вже другий склад суду. З першим складом суду ми, я так розумію, попрощалися. Чому? Тому що розпочав суддя, до речі, він вже рекомендований до апеляційної інстанції Вінницького окружного, там апеляційна інстанція сьомий, якщо мені не зраджує пам'ять, апеляційний адміністративний суд. В чому загвоздка? Я хочу, щоб справу щодо мене розглядалися з чітким дотриманням норм законодавства. Крапка. Відповідно, суд повинен бути професійним. А, відповідно, я, як і сьогодні, запитала суд і попросила роз'яснити стороні позивача процесуальні права, не всі, щоб ви розуміли, абсолютно не всі, в контексті п'яття, п'ять, п'яти міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Маю право, тому що вони мають в даному контексті пріоритет над нормами законодавства України. Це частина друга статті три КАС України, тому що за правилом КАСУ розглядається. Щоб ви розуміли, сьогодні суддя Кропивницька Вінницького окружного адміністративного суду сказала, що я зловживаю процесуальними правами в контексті того, що я попросила виконати вимоги двісті третьої статті частини першої, сорок четвертої статті, третьої статті частини другої КАС України, ну це обов'язок суду. І, відповідно, сказала, що вона роз'яснювати мені не буде, і її відмова в роз'ясненні мені процесуальних прав як стороні, вона мене вважає представником позивача, а я є позивачем, але поміж тим, що фіксується, повністю відео буде викладено для суспільного перегляду.
Мені сказали, що я зловживаю правом. В чому зловживаю? В тому, що я попросила мені роз'яснити міжнародні договори п'ять, п'ять, не сто п'ять, не п'ятдесят п'ять, п'ять конкретних. Конвенція, міжнародний пакт. В контексті сторони позивача. Це дуже соромно, якщо чесно, коли в тебе суд, професійний суддя, відмовляється виконати закон. Я вважаю, що суд повинен ефективно захищати права позивача, тому що в адміністративних процесах обов'язок доведення покладається на відповідача. Тому я вважаю, що в даному контексті суддя, коли винесла таке рішення, ну я, воно явно незаконне, безумовно, я відреагую, відреагую і на В Р П, і на В К К С, і на міжнародні інституції, хай дивляться якість здійснення правосуддя в Україні суддями. Усик сказав, до речі, Вища рада правосуддя, голова, от, поки голова, сказав, низька дійсно є питання щодо застосування суддями щодо в контексті якості правосуддя. Тому численні притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, ну, в зв'язку з тим, що судді порушують закон. І це дуже, якщо чесно, печально. Суд повинен ефективно захищати права громадян, свободи, інтереси людей. І, відповідно, суд зобов'язаний підкорюватись закону і виконувати присягу судді. От ви представляєте, щоб на кваліфоціню, на кваліфоцінюванні, коли, або коли е, людина хоче бути, громадянин України мається на увазі, хоче бути суддею, а, от, під час співбесіди сказав: я не буду виконувати закон, я не буду роз'яснювати процесуальних прав. Чи затвердила б з позитивним висновком В К К С такого кандидата? Ну, безумовно, що ні. Ну, чому тоді вони на співбесідах говорять одне, а під час судового засідання не застосовують? Представник В К Д К взагалі сміялася під час засідання, ну, дуже дивна позиція, оскільки В К Д К програє майже кожен мені процес, е, ну, третя особа з їхніми правовими позиціями мається на увазі. Але, поміж тим, не знаю, чому права міжнародні конвенції сміх викликають Вищій кваліфкомісії адвокатури України, от, в представника. Але, поміж тим, суд задає одне питання, представник не слухає це питання, надає питання на інше. От. Ну, але поміж тим, це і правова позиція В К Д К, це обличчя В К Д К в Україні. Знову ж таки, з повноваженнями, які вже прострочені, повноваження України в осіб, які обіймають посаду. Тому К Д К Вінницької області сказала, що я маю право на окремі заяви, але роз'яснювати мені права Не маю права. Да? А чому не маю права? До речі, коли я слухалась ка де ка Вінницької області, вони взагалі вимкнули екрани, ви всі бачили засідання ка де ка Вінницької області, вимкнули, вимкнули мій екран, вимкнули екран мого адвоката і, відповідно, позбавили в праві заяви заявляти, клопотання, приймати участь в дослідженнях, заявляти заяви про відвід, якщо такі будуть. І, відповідно, нічого це не роз'яснювали, тому що то це є грубе порушення, процесуальні, процедурні питання, це порушення процедури, зокрема, це перше, от, е, і істотне. ка де ка є квазісуд, це квазі, квазісудовий орган, тобто е, на нього покладаються саме обов'язки якості правосуддя і застосування закону, тобто підвищення рівня, це квазісудовий орган, це рішення Є С П, я вам зараз цитую, і окремі постанови Верховного суду. Але є як є. Я е, стривожена дуже сильно таким відношенням судді до закону. Якщо мені КАС України, це Кодекс про адміністративне судочинство України, надає таке право, якщо мені потрібно буде прослухати справу у ста суддів, от навіть не сумнівайтеся, я нікуди не спішу. І, але суспільство буде бачити кожного суддю. Я називаю конкретні норми, де це написано. Тому казати, що я щось придумаю, ну це, я думаю, що це критично до цього відноситись можна, коли кодекс, ми от відкриваємо кодекс. Ага, кодекс, кодекс ще в дипломаті. То якщо кодекс каже чорним по білому, суд зобов'язаний то-то, то-то. Ну, тут суд зобов'язаний, так Верховна Рада прийняла. От, тобто, відповідно, або суд не знає, або не бажає роз'яснювати, але в будь-якому разі це порушення шостої статті Конвенції і якості застосування закону, зокрема, про які нам каже Європейський суд з прав людини. От, тому е, дивна позиція суду, якщо чесно, дуже дивна, як для мене, як для правця, але я її сприймаю, е, тому що, ну, ми працюємо стільки з дозволеними законом е, інструментами процесуальними, відповідно, саме з того, що, що прийняла Верховна Рада України в свій час. Тому бажаю всім гарного перегляду, робіть самостійні висновки. Ваш адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.